Всім привіт! Сьогодні ми готуємо новорічне печиво. Беремо сто грам масла, розтоплюємо, додаємо три-чотири столові ложки меду і сімдесят грам цукру. Чекаємо, щоб все розтворилося, перекладаємо в миску, додаємо щіпку солі, щіпку мускатного горіху, одну чайну ложку кориці та одну чайну ложку імбиря. Також можете додати і більше, кому як більше подобається. Вбиваємо одне яйце, добре все перемішуємо та поступово додаємо борошно. За рецептом нам потрібно приблизно двісті вісімдесят - триста грам. Замішуємо тісто, тісто повинно бути легким і не липнути до рук. Тісто перекладаємо на поверхню і розкатуємо. Можна також підсипати борошном, щоб краще з ним працювати. Тісто м'ягеньке. Далі беремо форми, які вам більше подобаються, витискаємо. Беремо пергамент, застеляємо наше деко, включаємо духовку на сто вісімдесят градусів та випікаємо тринадцять-чотирнадцять хвилин. Всім смачного!